Вітаю! Ми починаємо велику тему із розв'язуванням задач. Вона називається так: кількість речовини, розрахунки за хімічними формулами. Тема перших двох уроків така. Прошу записати. Кількість речовини, число Авогадро. І одразу давайте з'ясуємо, що таке кількість речовини. Пишемо разом визначення. Кількість речовини, фізична величина, пропорційна числу частинок, що містяться в даній порції речовини. Як і будь-яку фізичну величину, ми будемо позначати її літерою. Для того, щоб позначати кількість речовини, обрано літеру N. Маленька літера N буде позначати кількість речовини. В чому ж вимірюється дана фізична величина? Вона буде вимірюватися у одиницях, які називаються молі. У називному відмінку однини це моль. Моль чоловічого роду. 2 моля, 3 моля, 0,5 молей. Що ж таке 1 моль? Ще одне визначення. 1 моль – це така кількість речовини, у якій міститься, подивіться, яке складне число, 6,2 помножити на 10 у 23 частинок. Які частинки маються на увазі? Давайте згадаємо. Частинки можуть бути молекули, атоми, йонів, або ще можуть бути формульні частинки.
Що це таке за дивне число? Прочитаю його ще раз. 6,2 помножити на 10 у 23. Ви ж, я думаю, розумієте, що це дуже велике число, оскільки у мільйоні 10 в шостій ступені буде 6 нулів, а в мільярді 10 в дев'ятому ступені, тобто 9 нулів. А у нас аж 23 нулі. Дуже велике число. У цього числа є особлива назва. Називатися це число буде, і навіть для нього є особлива позначка. Буквена велика літера N з маленькою А, бо це число має ім'я. Це у нас число або стала і прізвище вченого, італійського вченого Авогадро. Отже, тепер ви знаєте, що число, яке означає 1 моль, це число Авогадро. Приблизно 6 на 10 23 частинок. Ми подивимося з вами відео, де показано 1 моль різних речовин, складних та простих. Чим відрізняються дані порції речовин? Ще раз хочу наголосити, що все це будуть показані у ролику кількісті речовин 1 моль.
Перед вами 1 моль води. Це трохи більше, ніж столова ложка. А це 1 моль концентрованої сульфатної, вона ж сірчана кислота, тягуча рідина, майже півсклянки. А це 1 моль сірки жовтого порошку. У наступній колбі 1 моль подрібненого заліза. У цій колбі 1 моль натрій хлориду, кухонної солі. А це 1 моль мідного купоросу, пентагідрату купрум 2 сульфату. Подивіться на ці колби. У всіх у них 1 моль речовини. А що ще спільного у цих колбах?
У цьому ролику ви побачили такі речовини, як, наприклад, вода чи сульфатна кислота. Кількості були по одному молю. Ви побачили, що 1 моль води і 1 моль сульфатної кислоти відрізняються масою та об'ємом. Але головна характеристика, що їх поєднує, це число структурних частинок. 1 моль речовини і води, і сульфатної кислоти містять за числом Авогадро 6,2 помножити на 10 у 23. Тепер ми з вами складемо ось такий трикутник формули для розрахунку кількості речовини через число Авогадро та число структурних частинок. Намалюйте в своєму зошиті такий трикутник. Зверху ми помістимо число велике N, це число частинок. Більшість речовин, яких ми будемо розглядати, будуть складатися із молекул, ну а деякі прості з атомів. Знизу буде кількість речовини, яка у нас вимірюється у молях. Ну а це, я думаю, ви вже впізнали, число Авогадро, яке дорівнює 6,2 на 10 23 одиниця ділене на моль, або інколи позначають як моль у мінус першому ступені. Як користуватися трикутником формули? Якщо закриємо величину n, то ми побачимо, що для того, щоб знайти кількість речовини, треба число частинок поділити на число Авогадро. Ось вам вийде перша формула. Для того, щоб знайти число частинок n, треба знайти добуток число кількості речовини на число Авогадро. Ось і друга формула. Ну а тепер приступимо до розв'язку задач. Прочитайте разом зі мною умову задачі і запишіть її. Визначити число молекул у порції води кількістю 10 моль. Багато це чи мало?
Тільки що у відео презентації по одному молі речовини ми побачили, що 1 моль води – це приблизно трошки більше, ніж столова ложка, а 10 моль – ну це буде 10 приблизно столових ложок. Дано кількість речовини ми позначаємо літерою N. Відомо ми пишемо через дорівнює, це 10 моль, а невідоме через дефіс. Що ми будемо знаходити? Яких частинок? Вода – це речовина молекулярної будови. Вона складається із молекул. Тому знаходити ми будемо частинки молекули. Подивившись у трикутничок формули, ми з'ясували, що кількість речовини – це відношення кількості частинок до числа Авогадро. Відповідно, щоб знайти кількість частинок, ми кількість речовини помножимо на число Авогадро. Згадали разом зі мною ці формули? Ну, а тепер робимо підстановку. Кількість частинок. Давайте у дужках напишемо формулу води H2O. 10 моль. Ну, а стала Авогадро 6,02 на 10 у 23. 10 23 ми з вами не змінюємо. Ну, а 10 помножити на 6,02 це у нас перетвориться на 60,2 помножити на 10 у 23 молекул. Отже, тепер ми знаємо, що приблизно 10 столових ложок води містять величезну кількість молекул води. Пишемо разом відповідь. Кількість молекул води, що позначається великою літерою N, дорівнює 60,2 на 10 у 23 молекул. У ролику з 1 моль речовини ви також бачили речовину, яку ми називаємо кухонна сіль або натрій хлорид. Цей натрій хлорид займав неповну невелику колбу. Ну, а тепер розв'яжемо задачу за його участі. Обчислити кількість речовини натрій хлориду, що містить 3,01 помножити на 10 23 формульних одиниць. Чому ж не молекул? Речовина натрій хлорид має іонну будову, тому ми не можемо розраховувати кількість молекул. Давайте складати дано. В дано ми запишемо кількість формульних одиниць Розрахувати треба кількість речовини натрій хлориду. Формулу натрій хлорид має таку: натрій хлор. А знаходити ми будемо кількість речовини, звісно ж, в молях. Як знаходиться кількість речовини? Через співвідношення формульних одиниць речовини до числа Авогадро. Робимо підстановку. Кількість молів натрій хлориду буде розраховуватися так. 3,1 помножити на 10 23, ділимо на сталу Авогадро. І ми бачимо, що 10 23 і 10 23 скоротиться. Ну а число 3,01 поділити на 6 – 0,2. Це буде половинка моля або 0,5. Отже, треба написати відповідь. Кількість речовини натрій хлориду складає 0,5 моль. Також у ролику ви бачили 1 моль сульфатної, вона ж сірчана кислота, важкої маслянистої рідини. В останній задачі нас просять розрахувати число атомів кожного елемента, якщо відома кількість речовини 0,1. Ну, які ж елементи містяться у молекулі сульфатної кислоти? За формулою цієї складної речовини видно, що це три елементи: гідроген, сульфур, ну і, звісно, оксиген. Це ми будемо визначати атоми. Кількість речовини у нас відома 1,1. Приступаємо до розв'язування задачі. Першою ми знайдемо кількість часточок молекул сульфатної кислоти, оскільки це речовина молекулярної будови. Для цього ми кількість речовини помножимо на сталу Авогадро. Кількість молекул сульфатної кислоти буде такою. 1 десята помножити на 6,02 на 10 у 23 число Авогадро буде складати 0,602, 602 тисячних помножити на 10 у 23. І це, звісно, частинки молекули. Подивившись на формулу речовини, ми бачимо, що в її склад входить два атоми гідрогена в одну молекулу, один атом сульфура і 4 атоми оксигену. Значить, щоб знайти кількість відповідних атомів, треба помножити на індекс. Число атомів гідрогену буде число молекул помножити на індекс, тобто на 2. І складає 1,204 тисячних на 10 в 23 атомів. Число атомів сульфуру буде таке саме, як і число молекул. Ми можемо просто написати число атомів сульфуру і повторимо число молекул. 0,602 тисячних помножити на 10 в 23 атомів. Ну а число атомів оксигену за формулою. Індекс оксигену 4, тому число атомів буде в 4 рази більше, ніж число молекул. Вдвічі більше, ніж число атомів гідрогену, і в 4 рази більше, ніж число атомів сульфуру. Отже, 0,602 тисячних на 10 23 помножити на індекс оксигена 4. Вийде 2,408 тисячних помножити на 10 в 23 атомів. Ну, тепер прошу вас самостійно написати відповідь до цієї задачі.